Чернігівський гурт «Голос душі» є популярним не тільки в Україні, а й далеко поза її межами. Створила його у 2015 році співачка Ольга Швед. У репертуарі гурту чимало патріотичних пісень і кліпів про наших славних захисників. Тож не дивно, що самі виконавці від початку повномасштабної війни особисто стали на захист України, а інша частина гурту активно допомагає на волонтерському та культурному фронті.
Зараз гурт не виступає, тому що всі, хто в ЗСУ, хто виїхав з України. Я зараз знаходжуся у Львові, але також постійно там підтримую наших воїнів на виступах, на благодійних концертах. Хто може, виїжджає за кордон, хто не може, у нас в Україні постійно концерти проводяться. У Львові дуже багато таких благодійних концертів, причому виступають артисти як і молоді, так і більш відомі, і все це робиться саме з благодійною метою, тому що всі дуже чекають на нашу перемогу, всі вірять в ЗСУ.
Безперечно, нові реалії та пережиті події впливають і на творчість. Після сильних пережитих емоцій, пов'язаних із бомбардуванням рідного Чернігова, ризикованим виїздом із міста та виснажливою дорогою до Львова, Ольга Швед написала нову пісню. Композиція заряджена енергетикою на розвал всього рашистського кубла, тож має здійснити мрію всіх українців.
Пишуться пісні також, звичайно. Хочеться про щось красиве, про осіннє, про романтичне, а пишеться про війну. Весь цей розпач, який в мене був, я вклала в цю пісню, яка називається «Коли здохне пу».
Композицію записала в одній з студій Львова. Вона вже здобула чималу популярність і є на всіх популярних інтернет-ресурсах музики. Співачка каже, що зараз дуже незвично виступати окремо від свого гурту, але вірить, що це ненадовго.
Ми навесні планували вихід альбому, то зараз, звичайно, цей альбом вже не вийшов, а ті записи, які є, використовуються от для того, щоб співати на благодійних концертах вже не з музикантами вживу, а під фонограму, що для мене не зовсім звично, але добре, що так є, добре, що є така можливість хоча б зараз.
А наостанок додає, готова щоденно працювати на культурному фронті задля найшвидшої перемоги України.